Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати аджику, смачну аджику на зиму. Цей рецепт дуже давній, у мене в блокноті він так і записаний – аджика смачна. Може, й ви знаєте цей рецепт, а якщо не знаєте чи забули, то я вам нагадаю, приготуйте, бо ця аджика дійсно дуже смачна. А використовувати для її приготування я буду помідори, червоний перець, моркву, гіркий перець, яблука і часник. Детальний рецепт я напишу під відео, заходьте, дивіться. Два з половиною кілограми помідорів мию, обрізаю плодоніжку і нарізаю довільними шматочками меншого розміру. Бажано, щоб помідори були дуже стиглими і червоними. триста грам часнику чищу. Поки що я підготовлюю всі складові для цієї аджики. Пів кіло червоного болгарського солодкого перцю обчищаю від плодоніжки і насіння, нарізаю невеликими шматочками. Пів кіло моркви мию, чищу і нарізаю зручними такими продовгуватими шматочками. Також ще беру пів кіло яблук. За рецептом це повинна бути антоновка, но так як антоновки я не знайшла, то взяла отакі звичайні зелені яблука, кисло-солодкі. Також ще буду використовувати чотири стручки червоного гіркого перцю. Перець я почистила від зернят. Якщо ж ви любите більш перчене, то можна лишити із зернятками. Гіркий перець, солодкий перець, а також помідори і яблука, і, звісно ж, моркву. Все перекручую на м'ясорубку, крім часнику, поки часник не чіпаю. Тепер, коли вже все перекрутила, перекручую окремо часник. Його не додаю до загальної маси. Помідорно-перцеву масу ставлю варитись. Додаю чайну ложечку солі, за своїм смаком сіль додавайте, перемішую все і на помірному вогні уварюю нашу аджику, весь час помішуючи. Варити я її буду півтори години за рецептом. Потім додаю триста грам перекрученого часнику, а також ще додаю пів склянки дев'ятивідсоткового оцту. Перемішую все і уварюю ще п'ятнадцять хвилин. Якщо ви вживаєте цукор і бажаєте його додати, можна додати ще пів склянки цукру. Півлітрові баночки стерилізую разом з кришками І потім гарячу всю цю масу розкладаю по баночкам і герметично закупорюю їх. Баночки потім більше вже не стерилізую і не укриваю нічим теплим. Отака красива яскрава аджика в мене вийшла. А ще до всього вона дуже смачна. Таку аджику можна додавати до будь-яких страв, чи до м'яса, чи до риби, а також іще до будь-яких соусів вона підійде. А також можна додавати до супу чи борщу, чи навіть намастити на шматочок хліба. І це буде теж дуже смачно. Із всього цього об'єму в мене вийшло п'ять півлітрових баночок і одна баночка півлітрова неповна, наполовину десь майже. Рекомендую, обов'язково приготуйте таку аджику. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, діліться рецептами, а також ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. Ну і звісно ж, якщо ще не підписались, то, будь ласка, зробіть це. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно будьте дуже і дуже щасливі.